Коли йдеться про вибір платформи для автоматизації, це одне з, мабуть, найважливіших рішень для будь-якого керівника. Це ж не просто закупівля чергового софту, це, по суті, вибір фундаменту, на якому компанія буде зводити всю свою цифрову архітектуру. І помилка тут, на самому старті, може коштувати дуже-дуже дорого.
Абсолютно влучно сказано. Адже йдеться про те, чи стане нова система гнучким інструментом для розвитку, чи навпаки перетвориться на таке собі гальмо, яке буде стримувати будь-які інновації. Це рішення визначає, наскільки бізнес буде керованим і здатним адаптуватися, скажімо, через три, п'ять, а то й десять років.
По суті, увесь вибір можна звести до дуже простої бізнес-аналогії. От уявіть, є варіант орендувати тимчасовий офіс, а є інвестувати у будівництво власної штаб-квартири. Звісно, кожен шлях має свою ціну, свої переваги і, що важливіше, свої приховані недоліки. Ну що ж, давайте спершу розглянемо шлях, який здається найзручнішим. Це так зване коробкове або SaaS рішення, яке зазвичай пропонують великі імениті вендори.
І треба визнати, їхня пропозиція справді звучить дуже привабливо. Гучні імена, які всі знають, обіцянки швидкого запуску буквально з коробки. Це виглядає як таке собі легке, тактичне рішення, яке дозволяє швидко закрити нагальну потребу.
Але за цією, знаєте, красивою обгорткою часто ховається справжня ціна. Досвід показує, що за швидким стартом неминуче йдуть високі ліцензійні платежі, повна залежність від політики постачальника і, що найнебезпечніше, дуже обмежена гнучкість.
В індустрії це явище називають vendor lock, або, що ще влучніше, золота клітка. Тобто зайти в неї легко, а от вийти практично неможливо. Дані, процеси – все стає заручником одного вендора. І будь-яка спроба адаптувати систему під унікальні потреби бізнесу перетворюється на просто космічні рахунки за кастомізацію.
І щоб це не були просто слова, ось вам реальна цифра з практики. Вартість розробки та впровадження одного єдиного бізнес-процесу середньої складності на одній з таких орендованих платформ може сягати двадцяти п'яти тисяч доларів. Просто вдумайтесь, ось така ціна гнучкості в цій моделі.
А тепер давайте подивимось на альтернативу. Це абсолютно інша філософія, не оренда, а володіння, підхід, який веде до повного цифрового суверенітету через створення власного контрольованого активу.
І ось тут ключова відмінність лежить саме у фінансовій моделі. Замість нескінченних операційних витрат на оренду, компанія робить одноразову капітальну інвестицію у розробку. Тобто вона перестає бути орендарем і стає власником цінного цифрового активу.
Переваги такого підходу – це, по суті, дзеркальне відображення недоліків оренди. Тут немає жодних ліцензійних платежів, повний стовідсотковий контроль над даними, максимальна гнучкість, щоб система служила бізнесу, а не бізнес підлаштовувався під систему. І, як результат, значно нижча загальна вартість володіння в довгостроковій перспективі.
Це все не просто якась красива теорія. Давайте подивимося, як це працює на практиці. На прикладі власної платформи, такої як L F S Workflow.
Ось реальний приклад з банківського сектору, а це, погодьтеся, один із найбільш вимогливих до безпеки та надійності. Коли цьому банку було потрібно запустити новий процес, час від ідеї до реалізації складав не місяці, а в середньому два-три тижні.
Завдяки такій гнучкості з часом вони змогли автоматизувати вісімдесят вісімдесят складних унікальних бізнес-процесів.
І ця система надійно обслуговувала півтори тисячі співробітників, обробляючи при цьому мільйони заявок.
А тепер найцікавіша цифра для будь-якого фінансового директора. Сума щорічних ліцензійних платежів за все це – нуль. Нуль. Ось це і є економіка володіння.
Отже, як же зрештою прийняти правильне стратегічне рішення? Ну, все залежить від профілю бізнесу, від його зрілості та, звісно, від довгострокових амбіцій. Давайте спробуємо підсумувати критерії вибору.
Ця таблиця насправді дуже просто все розкладає по полицях. Модель оренди може мати сенс для невеликих стартапів із дуже стандартними процесами, де тактична швидкість – це головний пріоритет. Але для середнього та великого бізнесу з унікальними процесами, де контроль та безпека є ключовими, стратегічним вибором завжди буде володіння. Це, зрештою, вибір між тактичним мисленням та стратегічним інвестуванням.
Що ж, давайте підсумуємо головну думку всього цього розбору.
Зрештою, вибір стосується не функцій чи кнопочок. Він про те, чи хоче бізнес будувати своє майбутнє на орендованій землі, чи все-таки на фундаменті, яким він володіє повністю і беззаперечно.
Отже, ключове питання, яке кожен лідер має собі поставити, звучить не «скільки коштує цей софт», а яка справжня ціна оренди майбутнього власної компанії, бо це рішення визначатиме свободу, гнучкість і контроль на роки вперед.